Знаєте, як відрізнити топового аутдорщика від початківця? Запитайте, скільки коштують його шкарпетки. Досвідчені люди знають, що звичайні бавовняні шкарпетки у поході або під час заняття спортом можуть завдати масу дискомфорту. Тому поки одні вкладають в крипту, інші вважають, що треба інвестувати в якісні шкарпетки. Тож в цьому відео ми пояснюємо, що таке термошкарпетки, на що вони потрібні і які вони бувають. Згадайте, що відбувається зі шкірою стоп під час активних рухів. Правильно, ноги пітніють, виділяючи приблизно до шістдесяти грамів щодня. А під час заняття інтенсивними видами спорту до двохсот грамів на годину. І якщо це відбувається у теплу погоду, то волога без проблем випаровується за рахунок високої температури. У холодну пору року картина виглядає інакше. Піт накопичується всередину черевика, тканина вбирає вологу, стопа намокає та замерзає. Тож найкраще рішення для збереження сухості ніг – це термошкарпетки. Варто звернути увагу, що вони не гріють. Ні. Головна їх задача – це відвести вологу та забезпечити комфортне пересування. З яких матеріалів роблять термошкарпетки? Найчастіше їх цілком виготовляють із синтетичних волокон або комбіновані з певним відсотком вовни. Іноді ще додають і пару відсотків бавовни. Чому пару відсотків? Бо бавовна дуже багато на себе вбирає вологу і погано її відводить. А мокрі шкарпетки – це мінус ноги. Щодо вовни, тут треба уточнити, що це використовується саме мериносова вовна. Її отримують з овець мериносів. Їхня шерсть має тонкі та м'які, але при цьому дуже гнучкі та міцні волокна. Матеріал має цілу низку якостей. Це відмінне відведення вологи, антибактеріальні властивості. Мериносова вовна набагато м'якіша, легша і тонша за звичайну вовну та захищає від перегріву чи переохолодження. Найчастіше вовняні шкарпетки випускають в комбінації з синтетикою для того, щоб додати міцності та живучості. Більш детальніше дізнатися про цей дивовижний матеріал ви можете в нашому блозі. Посилання буде в описі. Види термошкарпеток. Тут не все так просто, тому що кожен виробник намагається зробити як можна більшу кількість варіацій шкарпеток в залежності від задач. Це для хайкінгу, для трекінгу, для лиж, для сноуборду і навіть для рибалки. Ну, ви зрозуміли, що їх дуже багато. Тож наша порада в цьому випадку – краще дивитися на назву моделі, там найчастіше пишуть правильне призначення. Технології. Знов, у кожного бренду свої технології. Їх реально дуже багато, але спеціально для вас ми відібрали найпопулярніші і дали їм загальні поняття. Компресія.
Конструкція таких виробів відмінно підтримує м'язи, тому покращується постановка стопи та зменшується травматичність. Компресія робить тренування більш комфортними та продуктивними. В ході досліджень виявлено, що через двадцять чотири години після тренування на дистанцію в десять кілометрів атлети, які використовували шкарпетки з компресією, відчули зменшення больових відчуттів в м'язах, а біль у тих ділянках, де компресії не було, залишилась як і була. Антибактеріальність. Одна із переваг функціональних шкарпеток перед звичайними є їх здатність не видавати неприємний запах поту. Це досягається за рахунок використання матеріалів з високими антибактеріальними властивостями і іноді ще за допомогою обробки матеріалів. Захисна функція. В результаті того, що завдяки ефективному вологовідведенню на шкірі залишається ледь відчутна тонка плівка поту і при цьому сама шкарпетка залишається майже повністю сухою, ризик виникнення мозолів і натертостей зводиться до мінімуму. Крім того, завдяки використанню технологій, що використовують фіксуючу функцію, знижується ризик вивихів і розтягувань м'язів. В залежності від призначення, функціональні шкарпетки оснащуються спеціальними амортизуючими вставками, які знижують навантаження на м'язи і суглоби. Ще є комбіновані шкарпетки, де використовуються вставки з різною щільністю, різним плетінням тканини і при цьому мають безшовну конструкцію. Якщо вам цікаво більше дізнатися про технології, то на нашому сайті є цікаві статті про шкарпетки Accapi, Smartwool, X-Socks та Compressport. Якщо ви проводите день у постійному русі, всерйоз займаєтесь тренуваннями, приймаєте участь у змаганнях або просто збираєтесь у похід, то термошкарпетки вам просто необхідні. Пишіть у коментарях, на яку б тему ви б хотіли подивитися наступне відео. Комфортних та сухих вам мандрівок. До зустрічі у SHAMBALA!